Всім привіт! І ми сьогодні будемо грати у таку гру. І ви думаєте, що ми ж маємо грати тільки Chicken Gun. Насправді ні, мені деколи хочеться пограти щось інше. На звуки не зважайте. І бляха-муха. Напишіть у коментарях. У вас таке ставалося чи ні? А от я буду зараз грати гру. Тільки мені треба на стоп. Зараз. І от ми зараз. І ми зараз беремо і я без пісні, бо вам буде дуже погано слухати. Чути буде дуже погано, бо і я стараюся звикнути до такого. І, до речі, якщо ви написали щось в коментарях, я вам зразу. Ну і напишіть ще, чи ви хочете, щоб я грав цю гру, чи більше не хочете. Чи ви взагалі більше не хочете. А що? І в мене є друг, який знімає TikTok, а я знімаю YouTube. І він має свій власний канал. Будь ласка. Ой, на що я сказав "будь ласка", якщо я нічого не говорив про "будь ласка". Підписуйтесь на канал. І пишіть у коментарях, що ви ходите в школу. Якщо так, тоді дуже прикольно, бо я теж ходжу в школу. Мої брати ходять о 10.
І ви напишіть ще, в якому ви класі, бо я в другому класі. І ми будемо грати десь, ну, десь півгодинки, 30 хвилин то точно. Бо що буде мале відео, як у попередньому про Chicken Gun. Там, де я показував вам яке я вам показав. Якщо ви не бачили це відео, подивіться негайно, бо воно дуже цікаве. А вам не здається, коли ви граєте цю гру, то вам не здається, що все швидше і швидше ви починаєте бігати? Ну, я не буду показувати, як я в реальності, бо я не знаю. Я не можу скинути це на YouTube. Я не знаю. І зараз десь 10 хвилин. 10-5 хвилин буде нормально. І ви знову реклама. Ну що, зговорилися?